Іран – друга після Росії країна в світі за запасами вуглеводневої сировини. У разі зняття санкцій європейські столиці готові включити Іран в список основних постачальників енергоносіїв поряд з Норвегією, Алжиром, Катаром. Натомість Росія вже не розглядається як зрозумілий і надійний партнер через агресію по відношенню до України. Частка російського газу на світовому ринку суттєво падає. Тим часом С Ш А зуміли вийти на перше місце в світі з видобутку природного газу і планують його експорт передусім до Великої Британії. Відтак Ірану дістануться газові ринки Центральної Європи, Туреччини та Східної Європи, зокрема України.
Сейчас э, Иран добывает порядка ста шестидесяти пяти миллиардов кубометров газа в год с потенциалом роста до двухсот восьмидесяти миллиардов кубометров газа в течение пяти-семи лет. Экспорт газа из Ирана составляет порядка десяти миллиардов кубометров с потенциалом роста тридцать-пятьдесят миллиардов кубометров. Тоже в горизонте пять-семь лет. Большая часть этих, этого дополнительного резерва для увеличения, э, экспорта должно попасть в Европу.
Яким чином іранський газ може потрапити до Європи? Загалом країни Євросоюзу сьогодні споживають п'ятсот мільярдів кубометрів газу на рік. Поточні трубопроводні потужності постачання через Туреччину разів у п'ятдесят менші. Як прогнозує Фіч, через складність будівництва газових об'єктів Іран не зможе почати експортувати значні обсяги газу в найближчі п'ять років.
Сейчас строится очень много терминалов по приему природного газа, например, в Испании, во Франции, в Голландии и так далее и тому подобное. Все эти страны, они могут в значительной мере, отказавшись от российского газа, перейти на газ из Ирана. Я полагаю, он может быть на пятнадцать-двадцать процентов дешевле, например, чем тот газ, который сейчас есть на европейском рынке.
Кожна європейська країна може достатньо швидко вирішити внутрішнє газове питання у спосіб встановлення С П Г-терміналів, на кшталт того, як це протягом лише одного року зробила Литва. Хоча експерти наводять і такі цифри. Газові термінали в Є С заповнені лише на шістнадцять відсотків, тому що немає попиту на транзитне паливо. Газ із Норвегії і Росії дешевше.
Любой трубопровод через Турцию, то есть находя, проходящий по шельфу любого моря, будет существенно дороже, чем сухопутный маршрут. Это первое. Второе. Отношения между Тегераном и Анкарой существенно испортились в последнее время. Это не партнерские страны. В общем, тут очень много политических как бы причин, которые не позволяют говорить о том, что в ближайшее время возможна реализация крупномасштабных сухопутных трубопроводных проектов для поставки иранского газа в страны Евросоюза.
Чи постраждає Україна як транзитер російського газу до Європи з активізацією іранського газового ринку? Пропускна потужність трубопроводів України дозволяє прокачувати до ста двадцяти мільярдів кубометрів газу. У найкращі роки країна прокачувала сто десять мільярдів кубів.
К сожалению, Украина будет страдать и уже страдает, поскольку у нас в прошлом году на тридцать процентов упал транзит, в этом году в первом полугодии он упал еще на двадцать процентов. Если так все будет продолжаться, то в текущем году мы транзитируем пятьдесят один там, миллиард кубов газа в Евросоюз и Молдову. Ну, там, это уже оценки, кстати, это чиновников Укртрансгаза оценки.
За протяжении десяти лет у нас транзит упал на, на пятьдесят процентов. О чем еще может говорить, идти речь?
Собівартість транспортування українською газотранспортною системою для «Газпрома» найнижча. Але росіяни вже заявили, що будуть знижувати обсяг прокачування свого газу через Україну. Часто комерційна вигода перекреслюється політичними інтересами. Україна мусить шукати альтернативу.
Ну, предположим, отличный вариант — это строить э, терминалы по, э, сказать, приему сжиженного газа у нас и строить терминалы по его, э, скажем так, э, по его отправке на экспорт на территории Грузии, скажем, азербайджанского газа. Вот если мы сможем взять этот объем азербайджанского газа, у Азербайджана тоже много природного газа, действительно из Грузии принимать этот объем и вкачивать в нашу систему, то мы можем, в общем-то, не проиграть, потому что э, какую-то часть этого газа мы можем продавать в страны Восточной Европы, устроив себе газовый хаб, газовую биржу. И таким образом компенсировать потери от России.
Україна частково вже отримує газ з європейської системи, приміром із Словаччини та Угорщини. Чи можливі поставки в Україну іранського блакитного палива? Якщо країна прийматиме його, то з Чорного моря через Одесу, Херсон. Тоді паливо піде газотранспортною системою до будь-якого міста країни, у тому числі до газових кордонів Східної Європи. Проте оцінки такої перспективи експертами розділилися – від різкого «ні» до цілком оптимістичних.
Я не рассматриваю даже теоретически в ближайшие годы возможности поставки иранского газа, как эс пэ гэ, так и трубопроводного, в Украину. Однозначно. Это все фикция, блеф и болтовня отдельных украинских чиновников.
Есть несколько проектов, которые позволят теоретически в будущем использовать молекулы иранского газа в, в нашей газотранспортной системе. Например, это проект АГРИ, который реализует СОКАР с рядом стран. Проект предполагает строительство завода по производству сжиженного газа в Грузии с последующей поставкой для стран Черноморского региона – Румыния, Украина, Болгария и так далее.
Ну почему нет? То есть идея же о том, что сейчас рынок глобализируется, и если, например, мы с Катаром подписали договор, Катар это рядом с Ираном, это вот остров, ну, буквально в Персидском заливе, это куда выходит Иран. И, смотрите, Япония сейчас и страны э, Азиатско-Тихоокеанского региона, они покупают газ у США. Если мы с Турцией разрешим проблему прохода судов через Босфор, никаких проблем нет, мы можем покупать иранский газ тоже.
У пригоді Ірану міг би стати досвід українців у створенні газовидобувної, газопереробної та газотранспортної інфраструктури. Крім того, вже сьогодні миколаївський «Зоря-Машпроект» переорієнтувався з російського ринку на іранський. Підприємство постачає і обслуговує компресорне обладнання. Щодо безпосереднього постачання іранського газу в Україну, експерти все-таки дотримуються думки. Поки що дешевше, приміром, купувати у Словаччини російський газ, який вона отримала транзитом через Україну.